Цьогоріч День Незалежності найтяжчий з 1991 року. Але саме 31-ша річниця дала нам можливість зрозуміти, що для нас незалежність насправді. Це самоорганізація, коли волонтери везуть до ЗСУ все – від пікапів до старлінків та навіть супутників. Незалежність – це цінності, бо тільки вільні люди можуть боротись за власну свободу, якщо потрібно, зі зброєю в руках. Це хороша освіта, адже завдяки їй ми вміємо ефективно боротися. Це справжні друзі, яких стало видно дуже добре, особливо там, де всесвітні організації виявилися слабкими і неефективними. Це небайдужість, адже завдяки їй ми цінуємо кожне життя і не тільки людське. Це віра в себе, бо лише так можна виходити зі своїм прапором до озброєних окупантів та відбирати техніку звичайними тракторами. Тож незалежність – це всі ми, бо основна наша сила саме в нас, в українцях.